Усім привіт! Мене звати Іра, і в сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я вже вдруге за рік їду на роботу до Німеччини. Тому що зараз я вже знаходжуся в Любеку, і ми з вами зараз таким чином телепортуємося на 28 годин назад. Я вам покажу весь свій шлях погодинно, похвилинно, як я їхала, куди я їхала, чим я їхала. Буде і кордон, і Польща, і Німеччина, і Україна, тому що я їхала з міста Рівне. Загалом покажу вам, як це. І надіюсь, вам буде цікаво, тому будьте зі мною і поїхали!
Отже, почнемо з квитків на автобус і розглянемо перший варіант купівлі у застосунку FlixBus. Відкриваємо та обираємо місто та дату відправлення. Я обрала, наприклад, на 6 жовтня і натискаємо на пошук. І бачимо, що єдиним варіантом напряму до Любеку є ось цей за 126 євро, тому обираємо його. Тут у нас вже є вся інформація про подорож, всі пересадки та години відправлення. Далі вводимо наші дані, як у закордонному паспорті. Це дуже важливо. Також можете за бажанням забронювати собі місця. Я їх не забронювала, тому що я їхала сама, і мені було все рівно, як і з ким, де мені бути. Далі здійснюємо оплату, це може бути Apple Pay, Google Pay чи банківська картка. І натискаємо галочку на підтвердження ознайомлення. А тут я забула ввести свою електронну адресу, куди мені має прийти квиток, тому не забувайте це робити. Далі здійснюємо безпечну оплату, вводимо свої банківські дані і натискаємо «Оплатити 126 євро». І ось наш квиток. Друкувати його не потрібно, варто лише показати цей код водію перед посадкою. Також у застосунку можна зайти на управління бронювання і завантажити свій квиток. Також на сайті можна змінити дату подорожі чи взагалі її скасувати. Як ви бачите, все досить легко. І ось наш квиток. Також хочу з вами поділитися цінами у перевізника Шевченко. У нього вони йдуть всюди однакові, але для мене цей варіант не підходить, тому що він їде не напряму до Любеку, а їде лише в Гамбург, зате без пересадок. Також є ще один сайт, називається Інфобус, але тут також є мінус, дуже довгі подорожі по 40 годин. Тут, звичайно, дешевше, але 40 годин їхати я не готова.
Я вже їду в автобусі, чесно, я ось приїхала, і ми бігом сіли і поїхали, тому що кажуть, що дуже великі черги на кордоні. Дуже великі черги. Загалом, дивіться, як я сіла. Таке сонце, так жарко. Слава Богу, що я взяла якусь футболку під низ і буду передіватися, бо це чесно, дуже жарко. Пройшло тільки 2 години, як я їду, а в мене вже все затекло. Так, ми вже під'їхали до кордону. Зараз без 25. Це тільки український кордон. Не знаю, чи будемо довго чи ні, я не знаю, чесно. Ну, поки що машина, ну я не знаю, чесно, які зараз черги, бо, ну, надіюсь, буде швидко. Стою, жду чергу на паспортному контролі в Україні. Я пройшла український кордон. Зараз йду до автобусу. Загалом український я пройшла за 15 хвилин. 15 хвилин і все. Тепер, я думаю, ну, що остався польський. І все. І потім ціла ніч в дорозі. Надіюсь, мене чути. Сонце таке світить. Погода гарна. А я їду з України. Так що, да, зараз будемо доїжджати до польського і будемо засікати час. Надіюсь, черг не буде багато, прошу. А ще в автобусі настільки жарко, що мені вже починає боліти голова. На купу все. А ще цілу ніч їхати.
Ми під'їхали на кордон. Зараз будемо виходити, висовувати всі свої чемодани, сумки і будуть нас перевіряти. Ой, надіюсь, мою ковбасу не заберуть. Я пройшла польський кордон. Фух, не забрали в мене моє м'ясо. Да, так що чекаємо всіх і будемо сідати в автобус. За 40 хвилин пройшли ми польський кордон. Виходить взагалі два кордони. Вийшло в мене 50-55 хвилин, десь так, тобто недовго. Мене це дуже-дуже сильно радує. Далі найважче це буде ніч і дорога до Німеччини. Знаєте, що саме важче? Таскатися з цими сумками, чесно. Руки одвалюються вже капець. Натискаюся з тими сумками, оце витягувати їх на кордоні, потім знов носити, потім ще на оцю ленту пускати, щоб перевірили, що там нічого немає. Я вже перекусила, поїла, повечеряла, так можна сказати. Попереду довга ніч, попереду дуже довга ніч. Я ненавиджу спати в автобусах. Після цього спина затікає просто все, що може, і все, що не може, чесно. Я тоді ходжу просто як варена. Мені тоді треба просто тупо день, щоб відійти від цього автобуса, чесно. Так що такі справи у нас. За годину кордон, я думала, буде більше, але, слава Богу, ми змогли. Дивіться, яка черга назад в Україну. Там просто кілометри, чесно. Там дуже багато людей, дуже багато. Ми стали в туалет вже в Польщі. Вийшла походити. Завжди вам говорю, якщо десь є якась зупинка, то виходьте, розминайте ноги, бо потім дуже важко. Потім просто, ну, дуже важко.
Я в Берліні. Тут такий казус, капець. Я була б проспала свою установку. Бо я, коротше, собі сплю, сплю, вони були сказали, що Берлін буде десь о 6, коротше, ранку. Я така думаю, ну все, ставлю будильник собі на 5 і буде мені класно. Я просинаюсь. Оце тільки що. Бо мені видно 10 хвилин назад. І мені кажуть: Берлін. Я така: як Берлін? Вони такі мені: все, Берлін. І я бігом збираю свої сумки, бо Берлін. І я не знаю, капець, я була проспала свою зупинку. Це не смішно взагалі. Зараз 5 ранку. Пересадка в мене тільки через 4 години. Тут на Берлінському вокзалі є така будівля, отам вона, для біженців. Там, коротше, лавочки є, розетки є, сісти можна, то есть, ну, почекати є де. Не на холоді, так сказати. Так що зараз буду туди йти, сідати. Я собі позакачувала фільми. Так, опитний їздок. Знаю, що вже треба. Того буду чекати. Я вже чекаю 3 години десь, так. 3. Не знаю, чесно. Я вже задовбалась тут сидіти, слава Богу, тут є де сісти. Я хочу лягти, хочу помитися, хочу просто лягти. Ось отут ви можете подивитися, коли буде ваш автобус і на якій платформі. От, наприклад, мій автобус на 9:40 буде на платформі номер 13. Тобто тут все є, можете подивитись, пошукати. Дуже корисна штука. Так, я вже сиджу на зупинці, чекаю свій автобус о 9:40, прийшла сюди раніше, щоб не пропустити його. Да. Не знаю, яка мене невідома сила збудила о 4:40 ранку, коли їхала сюди до Берліну. Бо була б я поїхала далі до Ессена, до Дюссельдорфа, туди в Дортмунд, і пропустила б я тут свій автобус.
Тому такі справи. Погода, звичайно, просто шепче, чесно. Погода, вітер, якийсь дощ, непонятно що. Але прийшла раніше, щоб сісти. Може, він приїде раніше сюди, то сяду, займу місце собі. Так, добре, що я взяла курточку з собою, бо, чесно, холодно, капець просто. Сижу, чекаю свій автобус на лавочці. Біля мене німці. Ну, Німеччина. Да. Я вже в автобусі сижу. Знайшла своє місце.
Hat alles geklappt.
Я його не вибирала, мені автоматично дали 20C.
Das kann uns nichts mehr passieren.
Це в самому кінці автобусу.
Außer er baut einen Unfall.
Чесно, мені все рівно, де сидіти, як сидіти, аби сидіти, аби не прогавити свій автобус, аби сісти в той.
Hör auf! Mal den Teufel nicht an der Wand.
Тому місце для мене не важливо.
So, doch jetzt freue ich mich schon wieder auf meine Chaosblicke da zu Hause.
Тут дуже хороші бабусі німецькі, вони мені подобаються. Це якраз моя вікова категорія, з якими я можу говорити.
Zu langsam.
Вони люблять поговорити. Так, тому їдемо до Любеку.
Schatzi.
Що ви думала, я вже доїхала? Я у Шверіні, на вулиці дощ просто. Такий дощ, що це, чесно, невозможно. А я ще їду. Хочеться просто в душ і лягти.
Ich wurde aus Dresden angerufen.
І все, я більш нічого в цій житті зараз не хочу. Мені ще їхати, зараз 12:20, я буду в час 40. Маю бути в Любеку. Не знаю, чи це так буде, чи може запізнюсь, чи що, чи де, чи як. Вже тут так дує якось від цього вікна взагалі капець. Готуюся вже до виходу, зараз буду виходити скоро. Я змогла, я змогла. Не можу, чесно, я вже оділа курточку. Боже, ці рідні вулиці, ці рідні вулиці, чесно, вже як second home, чесно, другий дім. Погода в Любеку просто шепче, чесно, просто am schönste Wetter, am schönste Wetter. Wunderbar, wunderschön. Я дуже рада. Нема що сказати, чесно.
Ось вже і дома приїхала, заїхала. Така от в мене хата на перший час. Що ви думали, координатор живе сам один? Координатор живе зі студентами. Поки студенти не приїхали ще, ця хата вся мені. Але я маю їх потім зустріти, поселити, провести в перший робочий день, підписати контракти, хендаути, банківські рахунки, 49 євро ticket. Але поки відпочиваємо. Ось так виглядає вхід. Тут ми заходимо. Ось тут стіл, все є, мікрохвильовка, тостер, ще один тостер, чайник, посуда не помита, не дивіться сюди. Мусор, який треба сортувати обов'язково. Це вже ноутбук, так сказати, робочі будні почалися, так. Там таблички різні. Угу. Далі ми заходимо сюди, дивіться, це мій одяг лежить, така от у нас ліжко, телевізор, контракти лежать, відпарювач, який я купила собі, дуже класна штука. Це мій шкаф. Така от невеличка кімната. Така у нас ванна кімната. Тут є душ, туалет, футболки мої вже висять. Загалом все є, все є. Дуже гарно і чисто. Також я була дуже сильно переживала за те, чи буде тепло, тому що на вулиці, як бачите, зараз осінь, холодно, але в будинку дуже сильно тепло. Батареї отоплюються, все є, тому буду тут жити. Також у будинку є машинка пральна, є сушилка, пилосмок, все для комфортного життя. Навіть, я забула, як вона називається. Шпюльмашин. Посудомийка! Навіть є посудомийка. Тому є все для життя тут. Тому буду тут жити, кукувати, працювати, чекати наших студентів. Дякую, що були зі мною. Пройшли цей весь шлях зі мною, так морально підтримували мене, можливо. 27 годин. Да. Але я вже тут добралася, тому ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Пока!